Ні, ні. Добай, щоб зняти ось це, треба нажати ось тут ось так зробити. Молодець. Молодець, ходи. Підходь, підходь. Ні, відкладай його. Вітаємо. По черзі, щоб ви потім знали, як закладати. молодець, потім... Давай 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 найти музыка. А то парк так Форма. Таку Це саперная форма. До того часу, коли виходять от ها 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 Я вибачаюсь, скажіть, будь ласка, бо я знімаю багато відеосюжетів, де ми зараз зустрілись і що тут відбувається за дійства. Поясніть. Бо я буду виставляти відеосюжети в інтернет і мало хто здогадається. Де ми знаходимося? Вас дуже потрібно. Де ми знаходимося? Скажіть, будь ласка, зараз ми знаходимося на території дитячого здоров'я комплексу чайка. Дністровська чайка. Це саме ми знаходимося на території, де відбувається зараз. Всі ці дійства, так. Зараз у нас якраз приїхали наші гарні друзі, uh -huh. е, обласне управління поліції. Uh -huh. Представтесь, районний. ви хто? Я начальник відділу ювенальної превенції, управління превентивної діяльності УНП України в Хмельницькій області, підполковник поліції Цимбалюк Сергій Володимирович. А ви директор дано? Заступник директора Заступник директор. так, Читаковський Віктор Агустинович. Ага, так, дуже приємно. Це зараз дітки, які перебувають у вас, скажіть, будь ласка, відпочивай. На сьогоднішній день. У нас перебувають діти трьох інтернатів Хмельницької області. Це у провинці Держдянського району, Соколівка і голенищево Чемеровецького району, спеціалізовані школи інтернату. Це дітки особливі, якісь так, бо вони нам ну самі до мене підходили і казали. Ми особливі. Чим вони особливі? Ну, діти взагалі ну, всі діти. Особливі, так, і ми так. з вами, так Кожна, я ж кажу, особлива. ну... так, що власне казати про те, що хтось з них занадто особливий нас <рес> так. А вони мені сказали, що ми особливі. особливо давайте ми з вами підійдемо до них і запитаємо. В чому саме їхня особливість? Ну бо вони видно діти. <ріст> це тому що вони найкращі, тому що так. вони з інтернатів. Ця категорія дітей це інтернати, які в яких виховуються діти з певними вадами, вадами фізичного розвитку, вадами розумового розвитку, і в цьому складається всього-навсього їхня особливість. А, а так вони особливі, тому що вони дійсно діти. А ви часто сюди приїжджаєте? В гості з такими виступами, от такі як ми сьогодні бачили, це дуже ну, сподобалося. Хай би за нас сказали наші ті люди, до яких ми до яких приїхали, щоб самі себе хвалити, я думаю, за нас розкажуть. Справа Похваліть в, їх. Справа не в тому, щоб хвалити. Справа в тому, що от, е, таке от велике дійство, uh -huh. воно буває не так часто, хотілося би частіше. Але е, з ними, практично з працівниками служби, контактуємо досить часто. Якщо не Ну, скажем так, якщо не зустрічаємося кожен день, то в телефонному режимі кожен день практично є представники саме от їхньої служби. Угу. Практично от вчора, позавчора можна відкрити телефон, просто подивитися по дзвінках. А наступний заїзд діток коли у вас буде? Ми ну, плануємо 18-го. 18-го числа, так? Так, так. І на той заїзд ви плануєте приїхати, тут працівники поліції, щоб також якісь. Якщо показали? нам вдасться зібрати наших наших колег по руху Хома, а це рух Хома, так? Так, це всі члени А ну розшифруйте, Хома. будь ласка, його. Хома було... Це Хмельницьке об'єднання молодих і актив. Ага. Цей рух об'єднав в собі майже десяток громадських молодіжних організацій, які мають спільну мету донести те, чим вони займаються, до тих діток, які не мають можливості, скажімо, або не знають про існування тих рухів, Мають мають можливість от зараз познайомитися з цими людьми і вступити в цей рух і обрати вже собі один із напрямків. Добре, дякую вам. Обращайтесь.